Сьогодні робочою комісією, до складу якої увійшли представники освіти, міської влади та Державної служби надзвичайних ситуацій, обстежені підвальні приміщення, які можна буде використовувати як укриття в разі повітряної тривоги для ще двох шкіл міста – гімназій номер 3 та 7.
Наша задача максимально забезпечити офлайн навчання по всіх закладах нашого міста. Ми бачимо, що ситуація, ну, нема гарантії, нема стабільності, угроза є.
Для гімназії номер 3 єдиним прийнятним варіантом є облаштування укриття у підвальному приміщенні монастиря, погодження на використання якого освітяни отримали від настоятельки установи.
Ми сьогодні розглянули можливість розміщення діток в приміщеннях монастира. Ми маємо погодження, є відповідні там додаткові вимоги, над якими треба попрацювати.
У гімназії номер 7 облаштували укриття у підвальному приміщенні свого закладу, збудувавши там запасний вихід.
Додаткове приміщення – це підвальне приміщення, ми його там трошки облаштували, запасний вихід зробили, це в ЗОШ номер 7. <clears throat> Тому наразі ми зараз передаємо документи на отримання дозволу, його дозвіл дає обласна державна адміністрація, таким чином, щоб декілька змін, але максимально забезпечити сьогодні навчання.
Міський голова наголошує, що наразі стоїть завдання повернути на навчання до шкільних приміщень усіх учнів початкових класів.
100% ми повинні перші, четверті класи зараз забезпечити, уже зараз терміново в офлайн навчанні. І така можливість є.
Враховуючи складність ситуації щодо забезпечення укриттями закладів освіти, можуть розглядатися різні варіанти.
Ми будемо щиро вдячні, якщо тут от ми зараз пройшли, подивилися територію, якщо хтось може запропонувати якийсь варіант, навіть там із мешканців міста, ми можемо розглянути і будемо щиро вдячні. Так що працюємо на перемогу, працюємо таким чином, щоб дітки мали можливість отримати відповідний рівень знань. Слава Україні!